За даними авторитетного видання Ring Magazine, компанії Саудівської Аравії Riyadh Season і Sela, які мають ключовий вплив на сучасні суперподії у світі боксу, не зацікавлені в організації бою між абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком та 33-річним тимчасовим чемпіоном WBO Джозефом Паркером. На перший погляд, усе виглядало логічно. WBO санкціонувала поєдинок. Паркер – офіційний претендент, він має титул, чесно виборений у жорсткому ринзі. Після важкої робочої перемоги над Жаном Джилеєм та впевненої блискавичної перемоги над Мартіном Баколе нокаутом у другому раунді, Паркер мав би вже стояти за кулісами бою за всі пояси. Але ні, саудівські організатори не бачать у ньому касового потенціалу. Спочатку його прокинув Даніель Дюбуа, який не вийшов з ним на бій за пояс IBF. А тепер, попри всі регламентовані правила та спортивну логіку, Паркер ризикує опинитися за бортом історії. Новозеландець не влаштовував шоу, не кидався словами, не грав у брудну політику і не кричав на кожному кроці. Він просто працював, перемагав і мовчки йшов уперед. І саме це мовчання, схоже, йому зараз грає не на руку.